Про позитивний вплив класичної музики на нервову систему людини відомо здавна. Однак сьогодні ми поговоримо про те, як ця музика впливає на вагітну та її дитя, якою повинна бути музика на різних термінах вагітності, яким композиторам віддати перевагу та як довідатися, що саме до вподоби вашому малюку. Детальніше про це дивіться далі. Про цілющі властивості музики та її вплив на психічне та фізичне здоров'я людини знали здавна. Музикою лікували нерви та серце, за її допомогою проводили своєрідне очищення душі. Низка наукових досліджень довела, що внутрішні органи людини підлаштовуються під музику і резонують з нею. Найсприятливіший вплив на вагітну та її дитя має класична музика. Вона впливає не лише на духовний та фізичний стан майбутньої мами і ще ненародженої дитини, а й на інтелектуальний розвиток. Серед композиторів, твори яких рекомендують вагітним – Моцарт, Бетховен, Вівальді, Штраус, Чайковський, Шопен, Шуберт, Брамс. Однак найважливіше, щоб музика, яку слухає жінка, відповідала її смакам та уподобанням, знаходила відгомін у її душі. А якщо серед музичного розмаїття у вас з'явиться улюблена мелодія, то дитина пізнаватиме її впродовж усього життя.
Э, Я бы еще рекомендовала мамам, слушая музыку э, классическую, выбрать свою любимую мелодию, та, которая вот отзывается ей, которая, э, м, возможно, она не очень будет громкой, да, такая мелодичная, и слушать ее в течение всей беременности. Вот. Тем самым ребенок, он будет э, тоже узнавать, родившись, он уже будет узнавать эту мелодию, и эта мелодия может его сопровождать в течение жизни, да, то есть давая ему то воспоминание, когда он был, э, ну, в таком, можно сказать, маленьком раю своем у мамы.
Чому так важливо вагітній долучатися до цього виду мистецтва? Для того, аби згодом навчитися відрізняти справжнє та підробне, зуміти розвинути духовні якості.
Почему так важно э, слушать классическую музыку маме, э, будучи беременной? Потому что я приведу такой пример, что В старину продавец древностей, а, когда нанимал ученика, чтобы продавать э, древние предметы искусства, он в течение шести месяцев окружал всю свою лавку только настоящими предметами искусства, чтобы ученик, наблюдая это, мог потом безошибочно отличить, где настоящий там антиквариат, а где подделка. Да? То же самое происходит в воспитании ребенка. Когда мы э, даем ребенку истинное, да, даем то, что есть вот великую музыку, тогда он, тогда, когда мы можем влиять еще на формирование его личности, да, когда он в утробе, когда он младенец, он сможет э, потом отличить, где истинное, а где не настоящее.
Класична музика відтепер стала доступнішою і для вагітних черкащанок, адже в обласній філармонії започатковано цикл лекцій-концертів «В очікуванні дива». До нього входить чотири концертні програми, які охоплюють різні музичні стилі та напрями.
Спочатку думаємо запустити хоча б один концерт. Але ні, ну що один концерт? Давайте вже повністю зробимо абонемент. Ну попробуємо. Якщо він піде перший концерт, то далі, тобто не концерт, це концерт-лекція. Це пізнавально, пізнавально-музичні програми. Перша програма називається «Все починається з любові». Спланували ми концерт симфонічного оркестру, а також відеогляд картин художників Леонардо да Вінчі, Мікеланджело. Ну, тобто ми відбирали вже відомі картини відомих художників, класиків, які будуть демонструватися під час виконання того чи іншого твору. Інша, друга, друга програма у нас буде називатись «Музика здоров'я», в якій прозвучать твори Моцарта, Россіні, Гайдна, а також буде показ одягу та аксесуарів для вагітних. Тобто ми от таку різноманітну програму робимо не тільки музичну, а й таку популярну. Далі у нас буде у травні місяці абонемент «Аве Марія».
Отже, програма побудована таким чином, що концерти відбуваються раз на місяць. Для особливої аудиторії не лише добирали спеціальний репертуар, подбали й про те, щоб заходи не були тривалими в часі.
Ну, тривалістю я вам скажу, що, що ні, ми довгий концерт не планували, плануємо десь на годину десять, годину п'ятнадцять. Я думаю, що це абсолютно нормально для людини звичайної, яка, яка, можливо, ніколи не була в філармонії, яка ні, ніколи не слухала класичну музику, яка навіть не знає, як мене питають, а хто буде на сцені сидіти? Ну, я говорю, ви ж дивіться, написано, що буде сидіти симфонічний оркестр. Якщо сидить симфонічний оркестр, це артист. А ми не знаємо, ми ніколи не були в філармонії. Тому, ви знаєте, я е, думаю, що сьогодні буде просто знайомство для людей, е, можливо, далеких від класичної музики. Але музика буде занадто красива, і я думаю, що е, хто прийшов перший раз, він обов'язково прийде другий раз.
Будь-яка музика йде від серця і повинна знову дійти до серця. З цим твердженням погоджується і керівник симфонічного оркестру, заслужений діяч мистецтв України Олександр Дяченко. Маестро каже, що для вагітних добирали легку для сприйняття музику, яка здатна торкнутися до найпотаємніших струн душі, заспокоїти, порадувати, розслабити, додати позитивних емоцій.
Я, мені подобаються всі стилі, всі епохи музичні, але, може, для глядача сьогодні, я так думаю, ну, будуть такі дуже популярні твори, як «Мой ласковый нежный зверь», вальс із, із цього кінофільму, да? Музика з кінофільму «Циган», буде Петро Ілліч Чайковський зі своєю «Снігуронькою», так що цікава, репертуар цікавий на сьогодні підібраний.
У Михайла та Ірини підростає двоє синочків. Тепер вони чекають донечку. Батьки дбають про музичний розвиток дітей і наголошують на тому, що відчуття прекрасного закладається ще під час внутрішньоутробного розвитку.
Я с младшим сыном гулял здесь недалеко возле филармонии и увидел рекламу, рекламу этого. И меня заинтересовало, потому что музыка мне приятна. И у нас двое детей, и они тоже любят музыку. И вот мы ожидаем третьего ребенка, и УЗИ показала девочка. Хотелось бы вложить в эту девочку гораздо больше, чем вложили в ребят. И думаю, что девочкам более присуще куль- ну, культурное развитие.
Ольга Підлісна з класичною музикою знайома давно. Дізнавшись, що вона впливає на розумовий розвиток дитини, жінка почала слухати музичні композиції навіть за кермом. Каже, відчула позитивний вплив і на собі, і на дитині.
Я сама, перш за все, і на мене впливало це позитивно, бо я була спокійна і навіть в таких умовах, якби транспортних, які зараз знаходяться на вулицях, то я себе почувала прекрасно, спокійно, врівноважено.
Ви самі стаєте музикою, поки вона грає. Дійсно, на концерті ти ніби вживаєшся у цей ритм, зливаєшся з безліччю звукових варіацій і летиш на крилах радості до щастя.
Мелодійна, заспокійлива, красива – саме така класична музика. Вона допоможе вам досягти гармонії з дитям у животику. Знадобиться також при перших музичних сеансах із немовлям. А ще додасть вам краплинку щастя, адже для дитини найголовніше і немає нічого кращого, ніж щаслива мама.